У Києві у День українського кіно назвали переможців «Золотої дзиги». Цьогоріч у шорт-листі було сімдесят робіт, що змагалися у дев'ятнадцяти номінаціях. Головний приз отримала стрічка, прем'єрний показ якої відбувся саме у Чернівцях.
Ну, взагалі сам проект «Будинок «Слово» – це тринадцять років роботи, бо це два фільми – документальний і ігровий. Сьогодні, мабуть, той день, коли ти відчуваєш, що ти все зробив правильно.
Прем'єра фільму відбулася у Чернівцях на фестивалі «Миколайчук Оупен», місті, яке дедалі гучніше звучить на кіномапі України.
Я щасливий, що українська прем'єра цього фільму відбулася в Чернівцях на фестивалі Миколайчук Опен. І я хочу подякувати фестивалю, в тому числі за підтримку.
Будинок слова включив в себе дуже багато митців. Про кожного з них треба знімати кіно, досліджувати, дивитися. Будемо сподіватися, що до глядача ми вийдемо ще не раз. І, можливо, з іншим фільмом, можливо, з продовженням.
Ми хотіли розповісти всім про розстріляне відродження, і ми сподіваємося, що нам хоч трошечки це вдалося.
Це наша культура, велика культура, велика історія, що б там не казали наші вороги. Але ми трошки, трішки знаємо історію. І я їм всім бажаю, щоб вони перемагали, щоб вони знімалися, щоб все в них було добре і в сім'ї, і нам перемоги.
Неймовірний акторський склад. І ми завжди, навіть якщо е, солістами епізоду були такі персонажі, такі, ми завжди були присутні, бо режисер хотів, щоб була оця атмосфера оцієї спільноти.
Кожен, хто виходить з будинка слова, каже: "Вау! Але така загальна картинка, а хочеться дізнатися про кожного більше". І малі дітки ходять в бібліотеки і в магазини і купують книжки про тих персонажів, яких вони ніколи не бачили і не чули, тільки після фільму їх оце от бажання спонукало.
Для актора насправді негативні ролі – це надзвичайно цікаво пропрацьовувати, втілювати, тому що величезна палітра і цікаво дізнатися, що саме спонукає людину стати такою, якою вона є.
Серед лідерів за кількістю відзнак і стрічка «Божевільні», яка перемогла одразу у кількох номінаціях.
Кожна людина, яка має розуміння, розум і критичне мислення, вона може собі сама скласти певний пазл з цих літер. Божевільні – це просто, якщо сприймати просто так, це, це божевільні божевілля, божевільні – це свобода обов'язково, тому що наша країна і ми зараз боремося за свободу, боремося за нашу націю.
Сьогодні ми дуже пишаємося і дуже поздравляємо нашого друга Тараса Томенка. Будинок слова шістнадцять з дев'ятнадцяти номінацій було висунуто на нагородження.
Фонд активно допомагає нашому українському кіно, нашій кіноіндустрії, яка також виносить своє ім'я, ім'я України на мірову сцену.
Саме українське кіно і український театр, вони зараз мають таку важливість, ну, набагато більшу. Є чудові місця, де це можна робити, так, і центр Миколайчука, і кінотеатр Чернівці. Там показують хороші нові фільми, дуже багато українського кіно. Це все герої нашої історичної особистості, які будуть е, будувати нашу е, сучасну Україну.
Дуже помітно, що останніми роками якість українського кіно дуже змінилася, і це дуже приємно. Людям хочеться ходити і дивитися українське. В свою чергу, все-таки Центр Миколайчука популяризує максимально українське кіно, і мені дуже приємно, що стрічка, котра була в центрі Миколайчука фільмом «Відкриттям», сьогодні отримала так багато номінацій.
Золота дзиґа нагадує, українське кіно живе. Чернівці не лише бережуть спадщину Миколайчука, а й творять нову історію. А центр Миколайчука знову показує будинок «Слово», нескінченний роман. Не зволікайте, дивіться стрічку року. Олександра Окіпняк, новини Сі чотири.